2 роки тому я зробила ринопластику в Англії. Я ніколи не давала згоду на публікацію моїх фотографій до та після, адже це дуже особисте. Нещодавно я побачила їх на сайті клініки та в соцмережах без моєї згоди. Моє обличчя було повністю видно, і вони ще й збрехали про час зйомки та моє задоволення результатом. Я була шокована. Я точно нічого не підписувала про публікацію фото. Навіть перед операцією вже на столі я підписувала якусь форму, але там про це не йшлося. Я особисто говорила про своє бажання конфіденційності. Чи маю я право подати до суду? Наступного дня я оновила свій пост. Я попросила в клініки свої документи, не згадуючи про фотографію. Але щойно я це зробила, вони не лише не надіслали мені документи, а й видалили мої фото з Інстаграм та Сторіс протягом кількох годин. Чи можу я все ще подати на них до суду?